Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що до Міжнародного дня волонтера телеканал 2+2 покаже чотирисерійну воєнну драму під назвою «Шлях». Показ серіалу відбудеться уже 5 грудня о 21:45 на телеканалі 2+2. Варто зазначити, що серіал «Шлях» – це історія про силу людяності, вибір допомагати та здатність протистояти викликам, навіть коли доводиться виходити за межі правил. Головного героя зіграв Іван Жилюк. У стрічці також знялися такі актори, як Анастасія Пустовіт, Сергій Кисіль, В'ячеслав Довженко, Віктор Жданов та Дмитро Соловйов. За сюжетом головний герой Олексій – співробітник волонтерської організації, талановитий переговірник та аналітик. Ще до початку повномасштабного вторгнення він допомагав сім'ям, розділених лінією фронту, повертав полонених та розшукував зниклих безвісти. І для досягнення поставлених задач Олексій не нехтував будь-якими зв'язками, адже його головна мета – допомагати людям. Однак у 2022 році чоловік, особисто зіштовхнувшись із звірствами російських окупаційних військ і переживаючи втрати, він проходить власний шлях трансформації. Змінюється ставлення до війни, світогляд та принципи, що призводить до краху ідеалів Олексія. І саме тут ми побачимо потужну, відверту історію людини, яку докорінно змінюють пережиті жахіття війни. Друзі, незважаючи на тяжкість та складність тематики, серіал обіцяє бути цікавим, наповненим неочікуваними подіями, болем, стражданням та надією. Надією на краще мирне життя. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.